Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. В Україні вперше продемонстрували офіційне зображення нової модифікації крилатої ракети «Нептун», яка отримала суттєве збільшення дальності польоту та помітні конструктивні зміни. Модифікацію назвали «Довгий Нептун», і вона створена для ураження цілей на відстані до 1000 кілометрів. Зображення опублікував спеціалізований портал «Зброя.UA», що висвітлює новинки українського оборонного сектору. На кадрах можна побачити ракету у повному розмірі, що дозволяє оцінити відмінності від базової версії протикорабельної ракети Р-360. Основні зміни стосуються розмірів і конструкції. Нова модифікація стала довшою та більш масивною, що пояснюється збільшенням об'єму паливних баків і, ймовірно, бойової частини. Через це діаметр корпусу теж зріс. Така модернізація була необхідною, аби забезпечити дальність у 1000 кілометрів при збереженні крейсерської швидкості. Помітно змінено і носову частину ракети. Це, за оцінками експертів, пов'язано із вдосконаленням системи наведення та, можливо, збільшеною бойовою частиною для підвищення ефективності ударів по наземних цілях. Представники оборонного відомства України ще влітку 2023 року у коментарі для видання The War Zone зазначали, що довгий Нептун може запускатися з тих самих пускових установок, що і попередня протикорабельна версія. Крім того, ракета отримала нову систему наведення, зокрема інтегровано покращену супутникову навігацію для точного управління на основному етапі польоту. На фінальній ділянці траєкторії ракета використовує інфрачервону головку самонаведення, що підвищує точність ураження. Водночас конструкція не зазнала кардинальних змін, адже українські конструктори вирішили дотримуватись стратегії швидкої модернізації на основі існуючих рішень. Додатково збільшені аеродинамічні поверхні рулі для покращення керованості, оскільки ракета стала важчою. Нагадаємо, у березні 2025 року стало відомо, що український оборонно-промисловий комплекс завершив випробування цієї модифікації. Довгий Нептун підтвердив здатність вражати цілі на відстані до 1000 кілометрів і вже пройшов успішне бойове застосування з високою точністю. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.